Вітаю на уроці літературного читання. Листопадовий день, як заячий хвіст. Сьогодні прочитаємо скорочене оповідання Володимира Титаренка «Сойчині жолуді». Відгадай загадку. Живе один батько і тисячі синів. Всім шапки справляє, а собі немає. Хто це? Дуб і жолуді. Робота над скоромовкою. Прослухай уважно, а потім прочитай самостійно. Дуб до дуба дріботів. Дай, дідусю, жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Послухай казку Ірини Прокопенко «Як жолудь дубом став».
Ірина Прокопенко. Як жолудь дубом став. Виріс на гілці жолудь. Який великий, який блискучий! Цвірінькали навколо нього пташки. А жолудь потягався, поправляв свого коричневого капелюшка та думав. Досить дома сидіти. Треба на білий світ подивитися та себе показати. Аж ось прилетіла пташка сойка. Побачила жолудя, зраділа. Ге-ге-ге, який великий жолудь! Схопила його і полетіла. Летить жолудь, а під ним зеленим морем ліс шумить. Вгорі чорною крапкою яструб ширяє. Злякалася сойка яструба, у лісовій хащі сховалася. Узяла сойка жолудя в лапу. Ой-ой-ой, чи не з'їсти хоче? Злякався жолудь. А сойка тук жолудя дзьобом. Випорснув він з-під пташиної лапи, вбік відлетів, очі від страху заплющив. Відкрив лише тоді, як упав на щось м'яке. Куди це я потрапив? А хтось поряд відповідає. Ласкаво просимо у дупло до білочки. Подивився жолудь, а в дуплі і горіхи, і шишки, і гриб сушений.
А ось і сама господиня дупла з'явилася. Побачила жолудя, здивувалася. А чи який гарний, а чи який великий? Чи зараз мені його з'їсти, чи на зиму залишити? Доки білка жолудем милувалася, підкралась до неї куниця, лісова хижачка. Кинулась білка тікати, з гілки на гілку перестрибує, від страху й жолудя загубила. Полетів він додолу, у мох упав. Тільки но встиг капелюха поправити, як перед ним миша лісова з'явилася. Радісно лапками сплескує. Буде чим поласувати взимку. Схопила жолудя, у нірку потягла. Опинився жолудь під землею. А миша пішла на полювання та й не повернулася. Лежить жолудь у мишачій нірці, загубив лік дням. Усю зиму пролежав. Коли ж весна прийшла, сонечко землю пригріло, захотів жолудь на волю. Почав він угору тягтися. Тягнеться, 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 крізь землю продирається. Та й виглянув на світ. Тільки хотів жолудь свого капелюшка поправити, коли глядь, а замість капелюшка листячко зеленіє. Став він уже не жолудем, а молодим дубком. Отак-то. Ірина Прокопенко.
Дайте відповіді на поставлені питання. Який шлях пройшов жолудь, щоб стати молодим дубком? А хто допоміг жолудю розпочати мандрівку? З ким жолудь продовжив свою подорож? А чому зустріч із мишею зупинила мандрівку жолудя? Давай прочитаємо правильно слова, які зустрінуться нам в наступному оповіданні. Мовчазний, дрібними, набридливими, придивляється, блискітки, навкруг, пересвідчувалася, непосидющістю.
Уривок з твору Володимира Титаренка «Сойчині жолуді». Прослухай уривок. Далі прочитай його самостійно. Перекажи, виконай завдання. Сойчині жолуді. Осінній ліс завжди повитий ледь примітною легкою зажурою. Він мовчазний, трохи розчарований несподіваною тишею, холодними туманами, дрібними набридливими дощами. У лісі тиша. Тільки й чути, як поволі падає з дерев пожовкле багряне листя. Падає й падає. І здається, що в повітрі літають казкові жовтогарячі жар-птахи. Шурхіт листя наганяє сон, і ліс, здається, поволі засинає, огорнутий білим туманом. Посеред галявини росте дуб-велетень. Падають і падають з його густої крони золоті блискітки, дозрілі жолуді. Їх так багато, що трава під дубом нагадує золотавий килим. До дуба підлетіла чимала пташка, придивився пильніше – сойка. Вона накидалася на жолуді, набрала у дзьоб, змахнула крильми, полетіла до старої ялини. Підозріло обдивилася навкруг, напевно, пересвідчувалася, що ніхто не стежить за нею, не придивляється, де вона ховає на зиму свої жолуді, і висипала здобич у невеличке дупло. Сойка швидко збирає жолуді, та бере не всі підряд, а найбільші, дозрілі. Знову набрала жолудів і так, що навіть дзьоба не може стулити. Злетіла й подалася цього разу до розлогого явора. Сіла, покрутила голівкою і почала ніжками розчищати місце між кореневищами. Ще раз оглянулась і висипала туди свої жолуді. Прикрила листями і знову полетіла до дуба. Отак без спочинку трудилася, збираючи жолуді і розносячи їх по схованках. Сойка найбільше вразила мене своєю непосидющістю. Отак цілими днями пташка збирає жолуді та складає їх у свої потаємні комори-схованки. Не всі знайде взимку, бо чимало їх замете снігом, замурує кригою. Та що більше схованок, то більше їжі матиме сойка на зиму. Ну а ті жолуді, що сойка не знайде під снігом і кригою, теж не пропадуть. Настане весна, розтане сніг, і жолуді проростуть. Мине час, і виростуть із них гарні і ставні дуби. Отак сойка і садить дуби у своєму лісі.
Дай відповіді на питання. Де і коли відбулися події, про які розповідає автор твору? Як ти вважаєш, скільки часу могла тривати описана подія? У яких рядках ліс змальований як жива істота? Прочитай їх. Що письменник називає казковими жовтогарячими жар-птахами, золотими блискітками? На що, за словами автора, схожа трава під дубом? Чому? Як ти зрозумів або зрозуміла вислів «набрала жолудів так, що навіть дзьоба не може стулити»? Чим вразила сойка автора? Як пташка садить дуби у своєму лісі? Перевір, чи уважний ти читач, читачка. Скільки разів у тексті вжите слово «жолуді» і «сойка»? Запропонуй свою назву до прочитаного твору. Який епізод оповідання зображено на фото ілюстрації? Постав одне одному запитання за прочитаним твором. Додому виразно читати та переказувати текст. Сойчині жолуді. Дякую за увагу. До зустрічі!